Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в клітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це таке? Так, це вітер. Він пустує і бавиться з усім довкола. Вітер примушує рухатися гілочки дерев, кущів, листочки, травинки, квіточки. Звичайно, сам вітер невидимий. Ми не можемо його побачити, але можемо відчути його силу. Він може бути лагідний, а може бути дуже сильний. Дітки, пропоную вам послухати вірш Катерини Перелісної «Вітер, вітер, вітерець». Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук і сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучко – зривай, тільки гілки не ламай. Дітки, а тепер ви разом зі мною за допомогою мнемотаблиці спробуйте вивчити цей вірш. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Скільки зразу збив з гілок грушок, яблук і сливок. Скільки їх лежить в траві, на стежках, у кропиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучко – зривай, тільки гілки не ламай.